Всіх вітаю на каналі Алік ShopUa. Сьогодні у нас така от розпаковочка. Прийшло у нас щось там 12 посилочок вроде бы. І по поводу петлички з прошлого відео, що я знімав на петличку, таке собі вообще фігня повна. Не понравився мені звук. Не знаю, як вам, але мені не понравився. Не буду знімати на неї. Може, потім пізніше щось поновіш куплю. Це мені не понравилось, як воно звучить. Що, погнали. Будем пакетами шелестіти. <laughs> Посилка в посилці у нас. А, це у нас. Що у нас прийшло? За 53 цента посилочка прийшла. Можна вже таку. Це у нас прийшли такі резиночки чорні. 50 штук. Думаю, девочкам піде. Вот так от вони виглядають, тянуться нормально. Ну, не знаю, я не по резинкам, ну, як на мене, то обичні резинки за 53 цента піде. Девочки, заказуємо. Ссылочки в описании. Скриншотики тут будуть. Так, це нам не надо. Так, це у нас посилочка за 51 цент. Це, якщо не ошибаюсь, прийшли мікрофібра прийшла. 10 штук вроде бы. Замовляв. Да. Ну, протирать там очки, там, не знаю, екрани телевізорів можна. Вот такі от. Ну, по ощущениям вроде бы щось похоже. Проверим. Вот таких вот, скільки тут 4 цвета. Жовтих саме більше. 4, 2, 2 і 2. Вот такі от. Так, одна жирна стала, хоп, викинули по їх в аптеках. Ну, хто очками пользується. В аптеках, коли купляєш ці платочки, вони там неділю-дві і все, потім жирні стають, даже постирав, все одно вже плохо витирають. А тут витер, попользувався недільку, викинув, хватить на пару місяців.
Так, далі. Це теж резиночки, по ідеї, за дерево поливав. За воду, верніше. Для поливки воду давали такі разноцветні. Поменше, ніж ті. Піде. Резинка випала. Так, далі у нас вроде би шнур прийшов. Не Type-C, а обичні. Мене попросили там замовити, то замовив два штуки, там другий десь є за 52 цента. Якщо це він. Якщо не ошибаюсь. Так, а, з другої сторони. Що запаковано, не можу відкрити. А, ні, а, да, він. В перепльоті. Ну, піде. Один чорний. По ідеї, должен бути. А другий, от. А другий от тоже 52 цента. А другий такий же самий, тільки другого цвета. Для мальчика і девочки замовляв. Я думаю, ви самі знаєте, як діти шнури уничтожають. <laughs> За таку ціну можна дітям брати. Хай уничтожають далі. А, нашу я цю пачечку викинув. Таких два шнура прийшло. Так, це у нас 0,31 цент. Це переходничок. Переходничок. Тоже той же самої фірми, що і шнури. Зіп-пакетики ці прикольні. Такі, типа, в виді брелочка. Можна десь на ключі повішали собі. І, якщо треба, переходничок такий. Піде. Можемо сразу і провірити. Якщо щось буде у нас там. А, у нас там є шнур. Поки шнур є з Type-C. Всунемо в павербанк, подивимося, як він працює. Так, це у нас 84 цента. Це замовляв печать зі своєю подписью, надписью там. Я думав, що вона буде побільше на самом деле.
Замотали. Зараз провіримо. О, тут можна. На цьому листочку. Ага. Заказав со своїм каналом. Так. Як воно робота? Ага, о, все. О, бачите? Алік ShopUa. Ну, тут не така система, як я думав. Тут система трохи друга. У всіх печатях в основному, коли нажимаєш, воно переворачується. А тут вот так вот работає. Просто видавлює краску, я так понял. Оп. Не той стороною опять. Оп. Вот так вот. Да, ще давайте ще тут провіримо. На візитки їхні. Вот так от. Видно, думаю вам. Піде. Може, якось буду щось розігрувати. Хоп. Печать поставив, буде нормально. Так, це у нас що таке? 51 цент. Не пам'ятаю, що це. Зараз. А, все, понял. Це такий дракончик. Заказував. Такий напечатаний на 3D принтері. Думав, він буде побільше. <laughs> Ну такий. На ладошку. Ну, піде. Прикольний. О, ну це за 40 центів. Тоже заказував це шнурочок для телефона. Тоже попросили знайомі, замовив їм. Блін, прям з пакетом розрізав. Теж оранжевий такий. Ну, думаю, шнурки вообще ці бомба нормальні. Людям нравляться. Можна замовляти. Піде. Заходять в такому пакетику. Ну, порізав пакетик. Так, це теж попросили замовити. Це у нас за 5 центів вообще заказав. Там була велика скидка по монетам. То получилось за 5 центів. Вот такий вот крабик и резиночка такая для девочки.
Вибачаю за шелест. Вот така вот резиночка прикольна. Така даже приятна на ощупь. І крабик такий. Нормальний. Далі у нас. Це заказував своїм собакам для ногтей за долар 18. Щось вони наоборот зробили, <laughs> мали положити інструкцію в коробку, положили наверх. Нормально. Ось така от штукенція у нас. Прийшла вот така штукенція. Ну, ще й Type-C, вообще чітко. Вот так заряджається у нас сюди. Вот тут такий камінь стоїть. Ну, кстати, по ощущениям, как бы нормально. Ця штука нормальна така. Я думав, вона прийде там не така. Ну, думав, буде набагато похуже. Ого, нічого собі вона жуде. Ну, даже можу собі провірити. Не знаю, буде видно. Ніфіга себе. У мене ногтей толком немає, я якраз їх обрізав недавно. Ну, все одно, я думаю, вам видно, аж пилюка летить. Ну да, піде. Не ожидав, якщо чесно, що вона буде такого качества. Два режими є. Є менший режим, можна на меншу. Можна і тут можна, типу. Можна і самому пользуватися. <laughs> Вот так вот получается. Видно? Ну, це я ще сильно не старався так. Просто вам показати. Ну, як на мене, хороша штука. Так. І последня посилочка на сьогодні. 0,38 центів. Це, по ідеї, шнур двохметровий замовляв. Двохметровий шнур замовляв. Рокорен. Не знаю, як правильно прочитати, що за фірма. Ти що ті пакети еле відкриваються? Кстати, похожі на ці шнури вон. Стиль один і тот же. 240 Вт пишуть, не знаю, наскільки правда, ну і такий масивний. Тоже в переплеті. Ну, нормально, ну да, двохметровий, 2 метри є. Це в кого розетка далеко від кроваті стоїть, буде удобно. Вже запутав. А. Розпутав. Ну, зараз перевіримо. Що у нас тут? О, якраз переходничок зараз пригодиться. З Type-C на Type-C. У нас є павербанк. Так. Переходничок. Чикс. Провіримо на наушничках. Все, пішла зарядочка. Все чітко працює. А ну цю штуку провіримо. Тоже заряджається, все чітко. Даже на зарядке работає. Думав, може, не буде работать на зарядке, но працює. Ну, ось така у нас була сьогодні розпаковочка. Всі ссылочки на товари будуть в описі. Заходьте. Кому треба такі товари, замовляйте. А кого цікавить ще якісь товари зі скидками. І, ну, багато, багато різних, не тільки там шнури. Все там. І жіночі, і чоловічі, повністю все, що є на Аліку, все буде в телеграм-каналі. Ссылочка в описі буде.